Дуже складне питання до тих, хто займається електрикою. Розібрав я ось таку вилку, кажу відразу, це підключав попередній майстер, і я дечому дуже здивувався. І вам потрібно дати відповідь, що мене здивувало в оцій збірці. Маємо стандартну електричну вилку 220 вольт, яка була підключена. Бачимо, тут ізолента навіть є на виході з вилки, отут є біла ота кришечка вилки, все класно, все прекрасно зроблено. Але от там десь є один нюанс маленький, про який я вам не скажу, ви маєте дати відповідь, що ось тут зроблено погано. Синій провідник, жовтий провідник і коричневий провідник, який є підключений до гвинта. Все, на перший погляд, зроблено класно і прекрасно. Тут ми маємо кабель монолітний типу ВВГ. І тут ми бачимо, є підключені wago серії 2273. На жовтому провіднику в мене нема wago, а от на червоному і на синьому в мене є клемне підключення. Це все було зібрано, воно все працювало, все є добре. Питання до тих майстрів, які професійно займаються електрикою. Що тут погано зроблено? Синій провідник, жовтий провідник, коричневий провідник. На цих провідниках ми бачимо наконечники НШВІ, також їх звуть з ізольованим фланцем. Тут є провідники, які підключені до клем wago. Питання до вас, напишіть в коментарях, що тут погано зроблено, якщо ви електрик і знаєте.